двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в Ужгороді відбудуться місцеві вибори, а саме вибори мера. Обираємо Михайло Качур, директор заводу «Турбогаз». На заводі працювало три тисячі двісті робітників, зараз триста десять. Борг за землю сто двадцять мільйонів гривень. Заробітня платня тисяча п'ятсот гривень. Михайло Качур вже десять років є депутатом, і всі ці десять років він мовчав. А тепер він отримав прозріння і пропонує ужгородцям скорочення робочих місць в десять разів, необмежені можливості в несплаті податків, найменшу зарплатню в Європі.
Володимир Чубірко.
сто мільйонів бюджетних коштів, освоєних на папері. Вікна в школах, лікарнях, театрах по ціні триста доларів за квадратний метр, при реальній ціні триста гривень. Бруківка по ціні сто п'ятдесят доларів за квадратний метр при ціні двадцять доларів. Дамби вартістю по п'ятдесят-сто мільйонів гривень. Дамби, які знайти й досі неможливо навіть з використанням супутників. Хабарі за діяльність в лісопереробній промисловості три-п'ять доларів за метр кубічний при переробці мільйону кубів на рік, тобто йдеться мова про розмір хабарів на суму до п'яти мільйонів доларів на рік. Проект «Липа» крадено шляхом освоєння коштів через систему профілактики серцево-судинних захворювань тридцять мільйонів гривень та профілактики СНІД серед ромського населення двадцять вісім мільйонів гривень.
Володимир Чубірко пропонує.
Вимивання бюджетних коштів через кишенькові структури ЄЦ та Барви на користь Балогівсько-Мукачівського клану, використовуючи схеми державних закупівель під триста, чотириста, п'ятсот відсотків комерційних накруток, прозорі схеми хабарів у всіх видах підприємницької діяльності. Сергій Ратушняк. Мер Ужгорода в двох каденціях. Перша каденція дев'яносто четвертий — дев'яносто восьмий роки. Ужгород – єдине місто, в якому вчасно виплачувалися пенсії та зарплати бюджетникам. Після зламу радянської системи господарювання ставка робилася на приватний бізнес. Створено єдиний закарпатський банк-сервіс, який видавав п'ятивідсоткові кредити під виробничі проекти. Створено перший в Україні вищий учбовий заклад на муніципальній базі. Побудовано одну з найкращих гімназій країни по вулиці восьмого березня. Збудовано сучасний пологовий будинок. Ужгород тоді визнали у рейтингу міст найкращим обласним центром України. Друга каденція, дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки. дев'яносто відсотків квартир в Ужгороді переведено на індивідуальне автономне опалення. Придбано тисячу чотириста контейнерів для сміття, п'ять сміттєзбиральних авто. Встановлено п'ятнадцять спортивних та двадцять один дитячий майданчик. Бюджетні заклади отримали двадцять сім нових енергозберігаючих котелень. сто відсотків ужгородських медичних закладів та понад вісімдесят відсотків освітніх отримали нові енергозберігаючі вікна. До міста було залучено інвестицій на двадцять два мільйони доларів США. Сьогодні Сергій Ратушняк пропонує завершення облаштування внутрішньоквартальних територій, місця для паркування, проїзні та пішохідні доріжки, майданчики для дітей, забезпечення міста цілодобовим водопостачанням, залучення багатомільйонних інвестицій для повного реформування комунальної сфери та пасажирських перевезень. Отож, обираємо Михайло Качур, Сергій Ратушняк.
Володимир Чубірко.
Керувати містом повинен найефективніший мер. Досить експериментувати над Ужгородом та знущатися з ужгородців. Настав час порядку, стабільності та розвитку.